100 квадратних метрів, двоповерховий будинок у діючому містечку в селі Білогородка. Ці будинки вже продані, люди проживають. <clears throat> Містечко діюче, це вже п'ята черга. Фасадний вхід 100 квадратних метрів, це два поверха. Додатково йде навіс під авто. Це технічне приміщення, покажу вам, і крита тераса. Чотири спальні кімнати і кухня-вітальня. Зараз покажу вам планування. Ніша під шафу. Ліворуч кімната на першому поверсі. Навпроти ванна кімната. Гардероб чи технічне приміщення, тут уже як ви сплануєте. І простора кухня, вітальня, столова з виходом на криту терасу, про яку я вам казав. Все вже повністю по ділянці облаштовано, залишилось тільки внутрішні роботи. Берези, дуб на ділянці. І це окреме технічне приміщення, дуже зручне функціональне використання. Зараз покажу вам планування другого поверху. Тут, до речі, ще така кладовка є функціональна. Сходи на другий поверх монолітні. Ці будинки вже продані. Якщо вам потрібно продати нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі. Дві однакові спальні кімнати, більш за все дитячі. Такий вид у вас з вікон. Велика ванна кімната з такою нішею. І це найбільша спальна кімната у будинку з таким шикарним видом. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.